Шляхами Греції роз'їжджають невідомі вершники. Місцеві жителі недовірливо на них поглядають, адже життя навчило, що чужинці не приносять нічого, крім грабунків і війни. Проте ці іноземці втомлені і перелякані. Як їм не боятися, якщо цар Єгипту довірив їм великі гроші, щоб купити цінні товари? Що ж вони шукали? Книги. Книги для Александрійської бібліотеки. Про ці та інші цікаві факти розповімо тобі за кілька хвилин. Сідай зручніше, ми починаємо. Після загадкової смерті Александра Македонського величезну державу стали ділити його найближчі соратники-воєначальники. А щоб дізнатися більше про діяльність Александра Великого, пропонуємо переглянути попередній відеоролик. Уяви собі, тіло визначного завойовника ще не поховали, а над ним уже точаться суперечки, хто ж успадкує найбільше територій імперії. На той час адміністративні області очолювали діадохи, наступники Олександра, що, як правило, були його військовими побратимами. Відповідно, кожен із них прагнув збудувати власну державу на місці свого управління, тому між ними і спалахнула запекла боротьба за спадщину Олександра. Так з'явилося кілька десятків малих держав. Очолювали їх греки і македонці, найвпливовіші полководці Олександра. У цих країнах поєднувалися грецьке чи македонське управління і грецька та східна культури. Період існування цих держав називають еллінізмом. Він тривав від смерті Олександра у 323 році до нашої ери до підкорення римлянами останньої елліністичної держави у 30 році до нашої ери. Але чому період названий еллінізмом? Цей термін використав у 19 сторіччі у своїй ґрунтовній праці вчений Йоган Дройзен. Водночас жителі цих країн вважали себе нащадками греків. Найбільшими елліністичними державами були Єгипет під керівництвом Птолемеїв і царство Селевкідів на території колишньої Перської імперії. Сьогодні це територія Єгипту та Ірану. Особливо яскравою державою був Єгипет династії Птолемеїв. Столиця цієї країни Александрія стала найбільшим містом тогочасного світу, до того ж мала найбільший порт, куди привозили товари звідусіль. На окрему увагу заслуговують Фароський або ж Александрійський маяк та Александрійська бібліотека. Вважається, що поступалася вона лише Пергамській. Фонди книгозбірні налічували тисячі найвідоміших книг і навчальних трактатів. Бібліотека обов'язково отримувала примірники усіх документів, можливо, для збагачення її фондів навіть грабували інші бібліотеки. За різними підрахунками, Александрійська бібліотека нараховувала до 700 тисяч сувоїв.
Єгипетські правителі заради поповнення книгозбірні наказали воїнам обшукувати кожен корабель, який заходив у міський порт. Якщо знаходили сувої, оригінали рукописів залишались у книгозбірні, а власникам повертали копії. Тож більшого накопичення знань в одному місті тоді годі було знайти. Як думаєш, які літературні твори античної доби могли там зберігатися? Свої варіанти пиши в коментарях. Іншим видатним досягненням еллінізму був Александрійський маяк. За сучасними оцінками, висота маяка становила від 100 до 140 метрів. Для порівняння, монумент «Батьківщина мати» заввишки 85 метрів. Світло маяка мореплавці могли побачити, як свідчили історики, за 70 кілометрів від берега. Він настільки вражав гостей Олександрії, що його вважали третім чудом світу. Увінчувала маяк статуя Зевса, а джерелом світла був вогонь, який підтримували завдяки нафті та спалюванню папірусу. Звісно, неймовірно розвинене торгове місто з величними спорудами стало символом елліністичного Єгипту. Але повернімося до історії держави. Заснував царство Діадох Птолемей Лаг, який незабаром передав владу своєму сину Птолемею II, що позитивно сприйняв народ Єгипту. Так була заснована династія Птолемеїв, яка правила Єгиптом до 30-го року до нашої ери. До речі, цариця Клеопатра походила саме із цього роду. Птолемей І провадив мудру внутрішню політику. Він розділив фінансову і військову владу та намагався підтримувати баланс між єгиптянами і греками. До того ж, Птолемеї були відомими меценатами, що не шкодували коштів на розвиток науки і мистецтва. Елліністичний Єгипет проіснував як окрема держава найдовше, аж поки у 30-му році до нашої ери римляни остаточно не приєднали його до своїх володінь. Сусідом Єгипту було царство Селевкідів, засноване полководцем і колишнім охоронцем Олександра Великого та назване на його честь. Селевк встановив свою спадкову владу, а ядром його держави була Вавилонська сатрапія. Так позначали адміністративні одиниці Перської імперії. Селевк Нікатор був талановитим правителем. Він заснував аж 79 міст, найвідомішим з яких була Антіохія, що й стала столицею царства. Незважаючи на монархію, міста мали велику автономію і нагадували грецькі міста-поліси. Проте держава проіснувала недовго. Скоро міста почали відділятися від царства, проголошуючи власну державність. Наприкінці третього сторіччя до нашої ери від'єдналась і економічно розвинена Парфія. А у 80-му році до нашої ери вірменський цар Тигран II завоював значну частину царства Селевкідів. Існували й інші елліністичні держави, зокрема, Пергамське царство славилося книгозбірною із 200 тисяч сувоїв, і саме в Пергамі вперше почали використовувати замість папірусу пергамент.
Македонія була економічно слабкою державою, але за допомогою сильного війська їй вдавалося придушувати грецькі повстання. У самій Греції справи йшли не дуже добре. Господарство занепало і розвиток був малопомітним. Хоча елліністичні держави і мали розвинену торгівлю, політична нестабільність підривала їхню могутність. Тож для них характерними були постійні збройні зіткнення та територіальні претензії. Урешті-решт на сцену вийшов сильний супротивник – Римська Республіка, яка поступово підкорила усі елліністичні держави. Запам'ятай, еллінізм – це період в історії, що тривав від смерті Александра Македонського у 323 році до нашої ери до підкорення римлянами останньої елліністичної держави у 30 році до нашої ери. Найвідомішими елліністичними державами були Єгипет династії Птолемеїв і царство Селевкідів. Для еллінізму характерне поєднання грецьких культурних надбань зі східною культурою. Досліджуємо минуле разом. Підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, аби не прогавити нові відео.